Цінувались дуже дорого і перешивались на інший одяг, коли колишній костюм зношувався. З плином часу головною якістю гудзиків стала величезна різноманітність і невисока вартість. На заміну штучним зразкам прийшло фабричне виробництво, що дозволяє виробляти їх у великій кількості. Тож перейдемо до моєї колекції гудзиків. До речі, я їх маю не в одному екземплярі, тому можу використовувати при пошитті одягу. Ну, наприклад, почнемо з цих гудзиків, які мають вигляд камінців. Вони і не на ножки, і не пласкі, щось таке, як іде імітація ножки. Ззаді, позаду амальгама, що дозволяє їм сяяти і переливатися на сонці. Наступні гудзики, вони, мабуть, не антикварні, вони більш сучасні. Це пластмасові гудзики, вони на ножки. Є в мене в певній кількості. Привабливий колір, такий легкий перламутр. Ну, долежать, може, будуть використані в одязі, якщо для них стане така нагода. Наступними гудзиками в нас можуть бути цікаві металеві. Вони з одного боку мають такий цікавий доволі орнамент східний, з іншого більш класичний вигляд. Можуть бути використані з обох сторін. Ось так от, як на мене, один гудзик, а два рішення. Далі ще металеві гудзики з зображенням герба, зібрані з двох частин. Як на мене, це вінтажні гудзики, може вже навіть і антикварні, бо зараз такі не роблять. Теж в мене є в певній кількості, можу використати на свій розсуд.
Далі маю пластмасові гудзики, але їх не назовеш пласкими, бо мають напівокруглу форму. Це помітно. Гудзики на два отвори, якась маркировка, циферки, може номер партії. Це мені невідомо. Чорний колір, легкий перелив кольору. Мені вони подобаються. Далі беремо наступні гудзики. На мій погляд, вони трохи брутальні. Теж можуть бути використані з обох сторін. Отвори оброблені металом, немалі. Ось як вони можуть виглядати. Можуть бути навіть використані, як на мене, так декоративно. Чому ні? Якщо так взяти. До речі, зараз гудзики використовують не тільки при пошитті одягу, а й для виготовлення різноманітних елементів дизайну інтер'єру. Можна використати їх для дизайну інтер'єру. Наступні гудзики, як на мій погляд, це привіт з 90-х. Ті вони були по такому дизайну дуже-дуже використовувалися активно. Теж мають легкий перламутр, синьо-голубий колір, золотисту стрічку. Вони на ножці, теж є в певній кількості, можуть бути використані при пошитті одягу. Наступні гудзики. Як на мене, це теж металеві гудзики з зображенням герба. Ну, от вже готові гудзики на жакетку. По 3 на рукави і 3 на застібку. Вже цілий комплект можна використовувати. Гудзики на ножки. Металеві.
Далі беремо гудзики. Вони теж пластикові, але мене привабили дизайном 90-х. Теж користувалися попитом, були модні, є в певній кількості, можна якось їх обіграти в сучасному навіть одязі. Далі пропоную вашій увазі гудзики тематичні. Це гудзики з якорем, але вони теж можуть бути використані з двох сторін. Є в певній кількості ось тематичний дизайн, морська тематика. Якщо пришити на іншу сторону, мають більш класичний вигляд. Гудзики на 4 отвори, пластикові. Далі пропоную вам гудзики теж пластик на 4 отвори. Є певний надпис. Хоча теж можуть бути використані на обі сторони і вже будуть більш класичні, більш спокійні. Ось так. Наступні гудзики мене трохи здивували своїм кольором, бо я розумію, що це метал, зроблені трохи начебто неакуратно, але я вважаю, що цьому їх металеві, можу їх використовувати на свій розсуд. Ось так от. Наступний гудзик теж металеві, такі райдужні, можуть бути використані на обі сторони, чим вони мені сподобалися, і маю в достатній кількості їх.
Наступні гудзики прості, але все ж таки, це, як на мене, вони прості. Після тих, що я показувала, на ножки, як приклад, ножка металева, сам гудзик пластиковий. Ось такі вони є. Далі ще маю металеві гудзики, доволі такі цікаві. Цікава, як на мене, так технологія їх виробництва. Вони складаються з трьох частин, з верхньої, нижньої і петлі. Мають певний візерунок, можуть бути використані в сучасному одязі, як на мене. Далі ще привіт з 90-х. Пластикові гудзики на ножки. Трьохрядні, я б їх так назвала. І пластик з перламутром, і пластик у вигляді металу. Така цікавинка. Далі гудзики, як на мій погляд, так це 60-ті, 70-ті роки. Їх масово використовували в одязі. Вони імітують шкіру, але це пластик. Частина таких гудзиків маю. Далі гудзики виготовлені з натуральної шкіри. Їх товщина – це є товщина шкіри, вони не клеєні. Прошиті вони більше для краси, для декору. Мають 4 отвори. Як на мене, зроблені вручну, доволі гнучкі, вони еластичні, згибаються, як справжня натуральна шкіра. Теж можуть бути використані при пошитті одягу для оздоблення, бо маю їх в достатній кількості. Гудзики двосторонні. З одної і з іншої сторони вони однакові.
Далі гудзики, які мене здивували, бо таке я не бачила до того моменту, як вони мені не попалися в руки. Це гудзики, теж, мабуть, 60-ті роки, виконані, як на мене, то з сутажу. Зворотня сторона шкіра або якийсь дивний, як для мене, пластик. Ножка зміщена, вона не по центру знаходиться. Тут так має бути, бо на всіх гудзиках вона однаково розташована. Не для повсякденного одягу, але можна використати в святковому вбранні. Наступні гудзики, я їх не стала роз'єднувати, бо, як на мене, вони вже мають вигляд готового браслету. Роби застібку, одягай і носи. Оце, до речі, можна використовувати як сучасне використання гудзиків. Ось. Тобто вже готовий браслет, якби було їх трохи більше, можна було б вже і набирати намисто. Ось так воно є. Такий от варіант гудзиків. Гудзики металеві, гудзики на ножки. Але можна отак от їх з'єднати і буде вже готовий біжутерний виріб. І остання на сьогодні моя вам пропозиція для огляду — це гудзики. Теж для мене декілька дивні, бо я з таким не зіткалася. Як на мене, так вони доволі старі гудзики, мають написи, мають профіль чоловіка, не маленькі, металеві, на ніжці. Ну, казати, що старовинні, мабуть, так. Ось цими гудзиками я на сьогодні закінчую показ частини своєї колекції. Буду вдячна за коментарі, вподобайки, поширення. Якщо є питання, з задоволенням вам відповім. До побачення!